Sinsay все викладають і викладають різдвяні новинки, тільки встигаю вам показувати. О, гляньте, яка краса. <laughs> Що це за ведмедик такий? Це просто як декорація, слухайте, ну такий милий, миленький, скажімо так. 79 гривень всього-навсього. Далі. О, свічка, як з пряником, така широка. О, свічка 219 гривень. Так, ух ти, який класний лось. Боже, який прикольний такий на розслабоні. Декорація. Ну, під ялинку чи на стіл, неважливо. 149 гривень. Та я розміри не читаю. У мене така свічка була в минулому році. Знову поприходили. Ось та прикольніше вже виглядає якось. Ну, в такій вона як в кружечці зроблена. Так, а скільки ж вона в цьому році коштує, цікаво. Не бачу, не бачу, не бачу. 169 гривень. Так, різдвяні вінки. Гляньте, от такого взагалі ніколи. Це ж не різдвяний, чи це що різдвяний? Просто якийсь, мені здається, вінок взагалі весняний вінок. В діаметрі 25 см 269. От гілочка краще, ніж в минулому році робили. По-перше, от те, що її так от можна підвісити десь, як, ну, зачепити. І вона така, ну, от, міцна, тримає форму, не гнучка. Ну, розміри я також читати не буду. 119 гривень. Думаю, що зрозуміло, да? Ця гілочка яких розмірів. Ну, такий віночок був схожий в минулому році, може, цей трішки по-іншому зроблений, на до половини. І віночок коштує 169, цього нормально. Далі пледи. Оцих пледів я не показувала. Хтось мені написав, навіщо ви по другому колу показуєте? Ну, я не пам'ятаю, може, я щось і по другому колу оцих точно не було. Показую 130 на 160, от звичайний такий флісовий плед. Так, запакований красиво, на подаруночок, гляньте. Такі малюнки прям різдвяні на ньому. 239, цей також 239, це рожевий, рожеві малюночки, тут як якісь цукерки. Оце класний плед. Грінч, гляньте, який прикольний. Вообще, оце буде його, ну, пика, хотіла сказати, лице посередині. 130 на 160, і ще й такий пухнастий. 899. Подушки, як в формі сніжинок. Є білі і червоні. 339. Ось така. Ой, ну це мені наволочка подобається. Гляньте, яка біла така з написом. 269. О, це ще під ялинку, мабуть, поставити. Гляньте, м'яка іграшка, класна яка.
Це може кіти подряпати, да? Під ялиночку. 389, якось недешево. Наволочки різноманітні. Ну, з цими пряниками малюнок. 119 гривень 40 на 40. Знову цей грінч, тільки вже така прям розмальована вся з написами 40 на 40, 169. Ой, така мені більше подобається. Пухнаста, ялинка, приємна, світлі кольори. 269, 45 на 45. О, такої не було. Яка приємна на дотик. Слухайте, класна, з вишивкою. Оця зроблена, оця взагалі на першому місці. Найкраще поки виглядає із всіх. 45 на 45, 339. Далі з таким малюночком олень. Тут будиночки, а з цієї сторони, бачите, як фліс. 339, 40 на 40. Тут подаруночки намальовані, змійка якось закрита. І мені подобається, по-перше, що цей бантик є, як позначка, що це різдвяна і все, 149 гривень. Ну, такі ж розміри 45 на 45. Ой, тут прям набита такий малюнок набитий, і сніжинки вишиті, є з червоним. І знову приємна ось така тканинка, як велюрова. 45 на 45, 269 гривень. Ой, свічки чи що, класні, глянь, такі свічки поприходили. Котик різдвяний, котик як в Санту вдягся. Класна свічка, гарна ідея, 149 гривень, і ще й пахне. Так, це плед уже якийсь інший, гляньте, також малюнок різдвяний, це чи що? А, тут лисички намальовані. 130 на 160, 239. І звичайний такий плед, ну, олені це вже десь було. 269, 130 на 160. Подушку таку я показувала. О, такої не було подушки. Угу. Ось така подушка. То не, ну, як вона така вузенька, 30 на 50, 519 гривень така подушка коштує. Ці будиночки були, такі були. Ой, свічки хочу подивитись. Свічки цікаво. Які свічки, гляньте, прям Крісмас, тут написи красива, як наче порцелянова така упаковка, 169 гривень. Цю красу я вам вже показувала, я від неї в захваті. Годинник такий золотий. Знову красива свічка оформлена. 119 гривень. Ну, нормальні ціни. Навіть без знижки. О, а це ось тут взагалі так цікаво вони зроблені, як прозорі всередині. Воно так все. І ще як запалити, гляньте, воно буде отак переливатись намальовано. Слухай, така цікава свічка. Я навіть не розумію, як воно так працює. 339 гривень.
Да, а, Candle with light, чи з ліхтариком, чи що це так? Ну, зараз прочитаю. Написано декоративне изделие. Оце все, що я прочитала. Просто свічки червоні, довгі такі. Ну, от звичайні свічки. 4 штучки в упаковці. Ну, просто форма більш 119 гривень. Або біленькі. Тут зелені свічки всередині. За ціною 59 гривень. Ще в свічник ставити, 9 штук свічок. Якісь декорації такі величезні. Поприходила така зірка. А, це як цілий набір. Да, декорація така довга буде. Бачите, її так на вірьовки треба розкладати. 219 гривень. Ні, оце та одна така зірка вийде. Думала, цілий такий набір буде. <laughs> А є золота і є срібна також. Бачите, ця зірка. Далі декорація. О, такого в минулому році не було. По-перше, глянь, така довга ця гілка. Прикрашати. Це от цікава ідея. Потім можна іграшки, там якось по стіні, ну можна цікаво придумати. 169, оформити щось, да? 169, вона 1,5 метра. Ось оця гілка. <laughs> Санта на санях. Так, Санта такий, 169. Непогано також виглядає. Килими. Килими я люблю. Ось такий килим. Так, килими. Дуже люблю килими. Давайте глянемо. 60 на 90, 339 гривень. Ну, такі різдвяні кольори, скажімо. Малюнок просто в клітинку кольори. Оці зелені, червоні, як різдвяний. Так, килими. Там такий же килим, такий різдвяний вінок. Я бачила, от такого не було, маленького. Насичений прям такий, також симпатично. 239 гривень. Ну, гарний, той великий прямо, а цей такий маленький. Ялиночки поприходили, вже прикрашені. Маленька ялинка. На 24 вона в висоту йде, 79 гривень. Економ-пропозиція 119 гривень. Як так, така от ялинка, вона подвійна, така дорожча 119, а ця дешевше 79 гривень. Ці свічники я показувала. Ага, ще там квіти поприходили в різних кольорах. Що тут? Це так встигають все розкорошувати тут. Гном. Ага, гном такого я бачила, мені здається, 169. Оцього я не бачила. Що це? Це, виходить, ведмедик такий якийсь різдвяний, чи що це? Я думала, чи лисиця. Ні, це таки ведмедик, 459 гривень. Так, різдвяні прикраси це називається. Щось така різдвяна прикраса. Угу. 149 гривень. Різдвяні прикраси. Ой, ну тут іще свічки красиві, слухайте. Тільки голову треба вверх піднімати. Я вже хотіла з цього ряду йти далі. Так, 339. Оця буде дуже красива. З золотими вони переливаються.
Ну, сніжинками. Так, а це у нас... О, який підсвічник, слухайте, шикарний. От він так правильно зроблений, якщо свічку тут запалити, от вона буде так мерехтіти красиво. Я в цьому впевнена, 149 гривень. Дуже красивий підсвічник, масивний. Ще такі свічки, хто любить таких песиків. Там був котик, тут песик. Песик, песик, 149. А тут ще в коробочках я пропустила свічка за 339. Так, от вверху плед, отакий червоний був, я зараз ціну подивлюсь, а зеленого ось такого не було, просто показую ще. Отакого не було, красивий білий з червоним, а сірий був. Скільки вони коштують, я скажу, тут хтось вниз його чи положив, чи він сам сюди впав, не знаю. Так, 459, 130 на 160, це 100% поліестер. Просто от показую, які є малюночки. Ще свічка є, ой, зірочка є зелена, зірочка є червона, 189. Є коробка для зберігання іграшок меншого розміру. Коробка, не бачу гривні, 169 і великого от така була, десь я вже показувала, 269. Це просто безкінечність. Я думала, вона вже все виклала, і ще сюди вивозили, гляньте, яку іграшку цей знову Стіч. Що його скрізь ще й намалювали в шапці Санти, я так розумію, да? Це Стіч, сніжинки. Ну да, такий як різдвяний, 389 така подушка. Хотіла постільне подивитись, оце різдвяне. Бачите, різдвяна така, ну, малюнок. Красиво все зроблено, 100% котон. Так, 659 гривень, дві наволочки 70 на 80 і пододіяльник 160 на 200. Різдвяне. Там далі футбол, то не різдвяне. Так, ці пледи, ось ще якісь блискучі тут пледи. Зараз дістану все-таки гляну. Це називається плед святковий. Гляньте, зірочки переливаються, запакований красиво. 130 на 160, 519 гривень. Я так подіставала їх звідси. Ще є червоний насичений також, от красиво. Я не знаю. Ні, цей більш товстий. Зараз дістану гляну. І прям, знаєте, він більш товстий, 130 на 160 і більш так дорого виглядає. 599 гривень. А є ще плед зі сніжинками на червоному. От вибиті такі сніжинки. 339, 130 на 160. Ой, а тут який цікавий, з якимись сніговиками. І мені здається, як він вивернутий. Це все правильно він взагалі всередині? Да, це він отакий в нього малюнок. А, він як запорошений снігом, зрозуміла. 269, 130 на 160. Такий, як бордовий ще є в бежевому кольорі зі сніжинками.
Так, два гнома, він і вона. А, знаєте, це ж тримач для штор. Цікаво придумано. Оці ручки, це от як будуть фіксувати. І ціна за ці два гнома 269 гривень. Такого плана свічник дуже гарний, як ліхтарик, переносний. Красиво через оці всі дірочки буде воно світитись. В білому кольорі, в чисто такому прям білому. 169 гривень. З різдвяним декором з'явився ще такий набір постільної білизни 100% котон, 699 гривень, дві наволочки 70 на 80 і пододіяльник 160 на 200. І, ух ти, прикольно, гляньте, подушки, на них написано Magic, а тут так красиво-красиво сніжинки намальовані, 100% котон, 799. Коштує дві наволочки 70 на 80 і 200 на 220 більшого розміру пододіяльник. Слухайте, красивий дуже. Оце красивий набір, класний. Тут іще якийсь плед. О, кольори приємні. Я їх чи два дістала зразу, <laughs> да? Два такі малюночки, як різдвяний віночок, 130 на 160, 239 гривень. Дуже приємно виглядає. Це що таке? Схоже також на різдвяне, чи ні? Да, це різдвяне, як олені намальовані. Так, як <laughs> вверх ногами беру. Тут, виходить, 100 на 135 сантиметрів простинь, да? 60 на 120 пододіяльник. А, тут така простинь, яка з цими резинками внизу, і 40 на 60 ось така подушка буде. Ну, гляньте, із трьох позицій цей сет 100% котон, ціна 599, це в дитячу кімнату. На подарунок можна. Ні, ну гляньте, яка чудова ця позиція. <laughs> Куромі, мені так подобається, плед. А це грілка для ніг. От сюди дві ножки ставити. Отакий подаруночок, ну, комусь на подарунок 659, Стіч називається, я кажу Куромі. Ну, воно якось так все виглядає. Я трішки їх путаю. Дуже класно, особливо на подарунок. Також з різдвяним декором прийшли подушки для сидіння. Є в зеленому кольорі і в червоному. Ну, з зав'язочками звичайні подушки 45 на 45, ціна 219 гривень. Килимок різдвяний, будиночки намальовані, білий колір. Килимок для ванної кімнати 169. One size. А який же one size, скажіть мені? Не написано. Невеликого розміру. Набір в ванну кімнату різдвяний. Тут дозатор і стаканчик під зубні щітки.
Дві позиції. Тут розвернуто більше видно, що це сніговичок. Ось цей дозатор в формі сніговичка 219 гривень. У відділі кухонного приладдя все ми бачили, не бачили ось таких заварників. Дивіться, ситечко для чаю в формі ялиночки. Ну, у них багато різних, 79 гривень. А це от тепер в формі ялиночки. Це все ми бачили. Ой, що це таке? Ще й троянда є. Ну, давайте скажу, скільки коштує. 79 гривень. Це також ситечко. Такий різдвяний набір з'явився. Гляньте, як красиво зроблені ці дві ложки. Одна з проріз'ю, одна така велика. Так, кухонне приладдя. А де в нього ціни? А ось вони. 219 гривень. О, такої банки не було. <laughs> Гляньте, яка красива. З ялиночкою, ялинка з шишками, велика банка для зберігання. 189 гривень. Це розкатувач для тіста. Ось <laughs> такий цікавий буде малюночок, да, на тісті получатись. 149 гривень. І ось такі наборчики, 48 штук тут в наборі. Для кексів набор із 48 штук, 59 гривень. О, а це щось новеньке. От з таким малюнком більш навіть гарніше, да, виглядає. Також за 59 гривень. Така форма для випікання силіконова. 79 гривень. Бачите, всередині такі цукерочки можна маленькі зробити, чи шоколадки, чи що завгодно. Да? Так, далі. Ось також. Ой, тут так багато всього намальовано. І таке печиво, пряники, ну все що завгодно. Малюнки різдвяні, 149 гривень форми. Далі, о, гляньте, так цікаво ще зроблена. Також ціна 149. Лапки. Лапки — це зараз тренд вообще такий серйозний, 79 гривень такі лапки. І глянь, така цікава, ялинки можна зробити. Кекси ялинки. 149 за 6 штук. Так, рушнички, фартухи. Два рушнички. Один з малюнком, один просто червоний, за 149 гривень. Розмір не вказаний. <laughs> Це фартухи такі, ось бачите, різноманітні малюночки йдуть. Так, фартух 169 гривень, 65 на 79 написано. Ще рушники є, отут будиночок, олень намальований, 149, а інший в смужку. Такі два рушники. Ну, вони схожі, просто інші малюнки. 169. Що у нас тут також ялинка намальована. А, це що? А це три таких рушника. І чорний, білий, і от намальована ялинка. За 369. Різдвяний. Ще фартух ось такий різдвяний. 60 на 79 за 169 гривень.
А прихватка? Прихватка також є різдвяна. От з двох позицій рукавиця. І прихватка 169 є такий малюнок, такий і ось. Тут у нас, о, хто хоче собі таку штору. А, ні, це скатерть. Думала, штора 50 на 150, як, ну, така, як вілюрова, із золоті ялиночки 189, більш такий натуральний ранер, довгий, 37 на 180, 100% полієстер і 10 льон. Вишивка є на ньому 339. Далі з будиночками ранер, table runner 50 на 150, 219. Так, це більше різдвяного не бачу. Подивіться, яку красу придумали. <laughs> Клас. Це для кухні дозатор в формі ялиночки. І ось така просто поролонова губка мити посуд в формі ялиночки. На Новий рік мити посуд 219 гривень. Також дозатор, тримач для губки є в золотому кольорі з ялиночкою 269 і є з Сантою 219. Кухолі, два види, ось такий в зеленому декорі, гарненький, і як в помаранчевому, ну, по типу ялинки намальовані. Ціна 149. Бачите, оці червоні келихи з червоним, які поприходили, вже порозбирали, зелених трішки позалишалось, і чомусь більше вони не везуть. Треба ж келихи везти до Різдва. Мені здається, це так якби, ну, купують. І коротенький огляд до Хеллоуін. Так швидко все це розбирають. Якось воно стояло-стояло, чим ближче Хеллоуін, тим взагалі вже нічого немає. <laughs> Ось таку, до речі, подушку навіть ніде не бачила. От вперше бачу. Але подушка приємна. Не така, як у них, звичайно, тверда, м'якенька. Така подушка 269 гривень, 40 на 40. Коробки до Хеллоуін. Ну, це якщо ви щось в подаруночок несете, 169 гривень. Причому знижки поки ще не ставлять на це все. Класні ці відра, взагалі це позиція класна, просто що, ну, як до Хеллоуін намальована, мені здається, що вона просто, ну, така потрібна в господарстві, скажімо так, йде з кришкою, це відерце 79 гривень. Дивіться, який великий розмір, 79 гривень, і зверху оця кришка. Ось так, кришка окремо, ну вони просто так їх поскріпили, що не хочу їх діставати. Є навіть плед до Хеллоуін 130 на 160, 269 гривень. Що за малюнок? А, так, намальовані гарбузи. Далі просто гарбуз ось такий. Ну, принести чи прикрасти 219 гривень.
Красиво. Ось оця мені сподобався, кухоль цей сподобався, ну, якось він виглядає прикольно. Також поки без знижки, 169. Так вони їх так розбирають, вони і знижки не будуть ставити. Цей привід тарілка 59, коли поставлять, вже нічого не залишиться. Кружка, прям кружкою зроблена, причому така декорація класна. Взагалі, це дуже вдала позиція. Класно виглядає. Мені, по-перше, подобається, що як кружка, прям от все це зроблено. І малюнок подобається. Ціна 169 на 380 мл. Така важенька. Свічку таку ніде не зустрічала. Тут їх всього дві залишилось. Як привидом зроблена свічка. 149. Ну, такі свічки, як наче це кістки. Дві такі свічки, 169. Далі, о, з котиками. О, така чашка. Чи кухоль 169 великого розміру. Оце з кришкою прикольна позиція. Красиво виглядає, як так, ну, зроблена. Це кухоль. Він іде просто з кришечкою, цей кухоль. І ціна в нього 189. Такі кухолі. Ще вони десь були начебто в чорному кольорі. 149. Ой, такий кухоль оцей цікавий, красивий, незвичний. І от, бачите, його розібрали, як з чорним котиком, да, і він на гарбузі начебто сидить. 189 гривень. Красива позиція. І такі свічки, ну так вони, як сказати, декор такий в них. Ціна 219 гривень. І ось іще такі свічки також. Оце така важка, вона в скляні, як іде 219, як свічник оцей скляний. Ну от і все, що залишилось до Хеллоуін. На цьому я свій огляд буду закінчувати. Дякую, що дивитесь, в якому магазині Sinsay я робила огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім пока!